Задоволений. Так, поїхали. Chat mode, smile mode. Так, є. Так. Міжнародний майстер з Аргентини. Нінгуно 46. Херман Рамон Флікейра. Так, і в нього рейтинг бачимо вище, ніж мій в Rapid, тому треба грати сильно і забирати в нього його поінти. Артур Катітов. Прикольний нік, я зацінив. Добре, що не Михайло Гіпотенускін, наприклад. Але дякую за фоловерство на каналі. Але вибачаюся одразу, якщо Катитов — це прізвище. Просто говоряще прізвище — це завжди круто. Ух ти, ферзь b6. Так, ну є варіант з жертвою пішака, але він так впевнено на нього йде, що він тут щось знає, а я ні. Тому давайте цього пішака йому не віддавати. Як ми можемо це зробити? Наприклад, ось так піти. Слона захищаємо, тут тепер Е5 нема ходу. Ну а далі продовжуємо просто розвиток. О, ферзь c7. І тепер я можу піти ферзь d2, і ми переходимо в те саме русло, правильно? Він би пішов ферзь c7, я пішов би ферзь d2. Все. І тепер 3 нулі, вже захищаючи королем цього пішака. Тому обмінялися люб'язностями. Так, тут очевидно так. H5 проти G4. Логічно. Так, ну тоді я поки підтягну ресурсів, напевно. Так, і тепер тут я можу грати d5. Можу. На b4, DC, BC, CD шах і з'їдаю тут. А на CD. Так, тому А6. Окей, все. Тому те, що буде на CD, вже неважливо зараз розповідати. Так, ну тепер я бити повинен. Так, тепер питання, чи зараз кінь d5, чи трошки почекати, тому що після кінь d5 ЄД я не дивлюсь в пішака d6. І мені треба думати, куди дивитися тоді.
<clears throat> Ну, поїхали, ладно, давайте. Поб'ю ЄД. Спробуємо фігурну гру затіяти, тому що король в центрі в нього застріє. Це повинно йому якось заважати. Так, кінь F6, так спокійно. Поки так. Так, ну в мене тут дуже непогано повинно бути, тому що він коротку рокіровку тепер під великою долею небезпеки буде робити. Так, цікаво, про що він зараз думає. Можливо, слон Е7 хоче просто піти. Тоді в мене слон G5 десь є. Додатковий ресурс. Так, ну сподіваюся, що зі зв'язком в мене все норм. І він реально думає. Слон F5 пішов. Так, ну після кінь F6 GF він тонко натякає, що буде король стояти на Е7 і горя не знати. А на слон D3 він хоче кінь D5 і, можливо, в мене пішака з'їсти. Но все ж таки в нього це слабкості. Слабкості повинні страждати. Хоча слон D3, кінь D5, слон B5, АБ, ферзь D5. Цікава редакція виникає позиції. Так, ну давайте його запитаємо.
Угу. Цікавий move, до речі. Ну, давайте профілактика поки. <clears throat> Так, ну ще в нього кінь d5 нема ходу. Тому можна ще один хід на щось витратити. Може h4. Одразу показати, куди вектор моєї гри напрямлений. Хоча стоп, кінь f6, слон g6. Це зачіпка на g6. Чи я можу цього добитися? Навряд чи щось суттєвого. Тому давайте все-таки так. Створимо стоянку коню на g5. Тому що в пішака F7 дивитися значно важливіше. Логічно. Так, тепер якщо я двічі вдарю і піду ферзь d3. Дякую за фоловерство на каналі. Здається, проходить.
І на кінь d5, кінь d6 шах, здається. Так. I'm Шумінем, дякую за рейд. Дуже-дуже дякую, друже. Привіт всім від героїв. У нас сьогодні Пеншонер, дякую за фоловерство на каналі. Ось, у нас сьогодні Champions Chess Tour, перший етап відбору на фактично чемпіонат світу в онлайні, який проводять Play Magnus, це компанія Магнуса Карлсена, чинного чемпіона світу шахів, та Chess.com. Грають всі титуловані шахісти, які не є гросмейстерами, тому що для гросмейстерів є окрема швейцарка, але трійка найкращих проходить до них. І наразі до цього туру я йшов на 18-му місці. Враховуючи те, що я стартував десь 30-м, це вже круто, ну і можу, якщо зіграю цю і наступну партію добре, ще покращити своє становище. Тому всім-всім привіт, фоловте цей канал, хто ще цього не робив. Як, наприклад, це зробив Пеншіонер. Дуже дякую за фоловерство. Ну і для того, щоб уникнути підказок із чату, то, очевидно, ввімкнутий режим Smile Mode, тому не дивуйтеся, що ви не можете поки нічого написати. Проте в перервах між партіями я, безумовно, чатик вмикаю і можете написати все, що вважаєте за потрібне. Слон Е4. Цікава реконструкція. Ну от хочу я слона залишити тут, щоб він тримав пішака С2 і в разі чого в цьому ендшпілі потім робив нерви. Тому давайте я так поб'ю. Тобто тепер я надійно розумію, що з пішаком С2 нічого не буде, і можу всі важкі фігури перекидувати на напіввідкриту лінію F. Так. Це очікуваний хід. Так, ну очевидно, на Е7 треба мінятися, тому що якщо він піде F6, я буду відступати, це точно не те, що мені треба. Тому, напевно, вдарити я повинен. Так, тепер, напевно, так. Щоб не було вилки кінь F2, коли ферзь втече. Десь хочу тура F5. Трошки попугати. Ну і плюс, коли зіграє G3, щоб пішак був захищений. Щоправда, ця тура тепер трошки себе недолуго відчуває. Але знову-таки в коня хороша клітинка, він тут більше нічого не робить, а зігравши так, я зіграю слон Е2 і почну його вибивати звідси. Тому думаю, що позиція в мене доволі комфортна.
Можна, до речі, ще спочатку так-так зіграти, якщо буде цей пішак провисати, а потім зіграти G3. Якщо що. Тому я думаю, що зараз мій слон D3 виконує значно більше захисних функцій, ніж кінь. Так, кінь просто повертається назад. А на ферзь G5 що буде? А, тура H6, напевно, буде. Так, давайте тоді поки повернемось до попереднього плану. Тура H3, туру можна активізувати. Можливо, навіть сюди. Але тоді кінь G4 в мене пішак зависає. І доведеться назад повертатися. Так. Очікувано, що тура так вилізає. Так, тура G3, кінь G4. Тому тура F3, G3, тура стала на G4, ми ферзиком, наприклад, на E3. І далі думаємо, що з цим робити щастям. Чи навіть на E1. Так. Так, тепер або так, або так. Думаю, що так, щоб поле опять ще дивитися. Краєм вуха. Тепер десь ідея тура F5 зіграти. І, можливо, навіть тура G5 спробувати обмінятися. Нічию пропонує. Цікаво. Так, ну в мене на хвилину менше.
Ну окей, давайте допустимо. Я зіграв так-так, він побив, побив, пішов кінь G4. Я сюди, він G6. Де мені прориватися? Мало ймовірно, де. Тому краще перенести вектор боротьби на останній тур, тому я погоджуюсь, хоча позицію я не можу зараз оцінити. Мені здається, що вона статично рівна, тобто в нього є об'єкт нападу, в мене є об'єкт нападу, але ми нічого не можемо витиснути. Тому я погоджуюсь на нічию, дякую аргентинцю за партію. І треба буде її проаналізувати, тому що зрозуміло, що тут більше вирішувалося в правильних дебютних маневрах. Так, ну і тепер, вочевидь, я чатик.